Тепло, комфорт і економія. Саме ці три складові стали основою масштабного проекту термомодернізації. 36 освітніх закладів Кривого Рогу – гімназії, ліцеї, дитячі садочки. Тепер вони споживатимуть менше енергії, а отже витрати на опалення зменшаться, а комфорт для дітей і педагогів зросте. І все це завдяки співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Наш заклад в нашому районі, в Покровському, це самий завеликий заклад по кількості дітей. Він в свій час перевалював за 1000, але ж, ну, знаєте, що відбувається в країні. Зараз у нас 990 дітей. Це теж немало. Хочу сказати, що заклад розташовано таким чином, що він близько біля річки, він дуже завеликий, має два корпуси. І тому завжди у нас були проблеми з теплом. Тобто завжди, як починаються холоди, ми завжди, будемо казати, відчували оцю незручність, некомфортність і відсутність такого тепла, який необхідно. Але ж, дякуючи цьому проєкту, в якому ми попали в цей проєкт, на сьогодні ми можемо сказати, що покращилося.
З 2023 року тривають роботи з виконання першого етапу проекту. Вже завершена модернізація 6 закладів, а гімназія номер 78 на фінальній стадії. Сучасні металопластикові вікна, утеплені фасади, нові радіатори та індивідуальні теплові пункти. Лише у гімназії номер 126 встановлено понад 500 нових радіаторів, а економія теплової енергії складатиме 16%.
Гімназія 126 – це один з об'єктів лоту номер 1, який включатиме 7 об'єктів. І передбачається часткова термомодернізація, ну, тобто в залежності від споживання теплової енергії і ефекту, який буде після впровадження заходів. Заходи з термомодернізації передбачали влаштування двох індивідуальних теплових пунктах на основному корпусі і на корпусі початкової школи.
Загалом у рамках проекту утеплено 1670 метрів квадратних фасадів, встановлено 1435 метрів квадратних металопластикових вікон, замінено 12 108 метрів мереж опалення, встановлено 3 912 радіаторів, 770 тисяч гривень щороку. Саме така економія для бюджету міста лише на одному закладі. І це лише перший етап. Попереду ще 29 освітніх закладів, які також отримують сучасні енергоефективні рішення.
Що тут зроблено?
Повністю система опалення – це труби, конвертори, радіатори, встановлені теплові клапани і встановлено два ІТП, індивідуальних теплових пункти, плюс двері енергозберігаючі. Окрім того, що це підвищення комфорту і для дітей, і для педагогів, це ще й 16% економії на коштах для школи, що також важливо. 36 об'єктів – це добре. 7 з яких ми вже закінчуємо. 126 школа вже зроблена, вже все працює.
Кривий Ріг продовжує шлях до енергоефективності. У міськраді очікують схвалення контракту ЄБРР на другий етап проекту. А це ще більше комфорту для дітей та педагогів. І що важливо, менше витрат на опалення, а зекономлені кошти можна буде спрямувати на інші важливі міські ініціативи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.